Всім привіт! Покотилися у мене всі кози. Отакі от я маю козенятка. От. Зараз тут їх у мене 6 штук. Отаких во. Тихо. Напилися вже молочка. Ще трохи мокренькі мордочки підстелив їм. От, граються. Бігають. Я вже вправився, кози подоїв, пити дав. От. Повернись. От. Приготую їм зараз вечерю. От, козам. Солома в них є. Тихо, не мекай. Так. Було в мене, я знімав в останньому відео, два козеня від Машки і чотири від Ромашки. Получається, я зарізав три козенята на тяг, два козеня від Ромашки і два лишилося. Оця козочка, сама більша із трьох, от, лишилася, і козлик один, то що був. От, два від Ромашки і козлик лишився від Машки. Тихо, ну чого ти мекаєш? Щас, щас дам. От. І оці от троє нові появилися. Це козлик від Зірки. От, привела вона мені одного козлика. Ну, я так і думав, що буде одне козеня. Живіт у неї маленький був. А отакі от козенятка привела мені Білка. От, оце козочка, а ото козлик. Козлик вдався в Білку, ламанча от, і безрогий буде. А козочка вдалася в цапа. Вушка донизу длінні і буде рогата. Отак. Оцей козлик теж буде безрогий. А ці три і та четверта рогата. Зараз у мене виходить 4 козлика і дві козочки. От. Оці три козлика на м'ясо, цей, цей і оцей. Цього козлика на м'ясо різати не буду. От, буде рости. І оця козочка. От, планую оцих двох лишити надальше. От. А там буде видно. Щоб було куди дівати сироватку. От. Ну і молоко. Чого ти мекаєш? Тихо. Щас, щас я тобі вже дам. Щас дам. Дай розкажу і дам уже вам їсти. Мекаєш, кричиш. Родила мені одного козлика. Ждав від тебе козочок. Ну, аби вона мені була здорова. Так що. От отак от. От. І трьох козочок, оце, виходить, оті дві слабенькі були і одна. О, це спишка виключилась. От. Ну і так видно. От. І Дві козочки слабші дав від Ромашки і одна козочка крепша, що від Машки. От отак от. Зарізано тяг. От. Тяг робиться, це для того, щоб робити бриндзю. Хто не знає, є відео на каналі, де я розказував, що таке тяг. І от отак от. Отакі от левчики. Пою я їх з каструльок. От дві каструльки ставлю, наливаю молоко. І ставлю дві каструльки, три з тої п'ють і три з тої. От отак от. І оце козочка. Цю козочку лишив, на м'ясо не обирав. Це дідушки Колі буде моєму козочку. У нього зараз дві кози великі. От. І отаку от ще козочку йому лишив від Ромашки. От отак от. А, козьол. Козьол. Козі мімозі. Тихо, чого ти мекаєш? Як спеціально, да? Щоб покричати, щоб не давати, щоб поговорити. От, получається, Ромашки, Машки, Султану і Зірки вакцину від глистів я вколов. От, вроді називається Профімер однопроцентний. Це такий же самий, як і в тому році я колов козам. От. Отак от. Білки ще не вколов, бо вона вкотилася последня. Вона вкотилася 2 березня. Зірка вкотилася 23 лютого. Ромашка 18 лютого і Машка 16 лютого. Отак от білку я постриг. Постриг її отут, бо вона не лізь в телефон. От. Отут її постриг, де вим'я. Ну, зараз вони вже подоєні всі. От, тако постриг. І тут, і з тої сторони постриг. Отак от. Щоб було хорошо до вим'я, як доїти. І не було таке сильне волосся. Бо в неї було аж отако. От. Отак от постриг її ножицями обичними. І все. І з цієї сторони теж. Ну, покажись. О. Ну, тут не видно. Отак от. Да, козя. Козя. На ніч даю козам солому і от зерно. Що там шкурки від картошки таке. От, а на день сіно. Воду вже дав. І от отак от. Що тебе круте, круте, да? Хочеш вже поскоріше, дайте, дайте. А солому їсти, га? Всі їдять солому, а ти саме хуже їсиш. Вибирає краще. От даю шкурку, от зараз даже. Зараз покажу. От від картошки. Даю Зірки. Ну, щоб було видно. Так.
На. На. Вона не буде їсти. Чи будеш? А, на камеру, да. Бо сказав не так. А от тільки що давав шкурку від картошки. Машки дав, з'їла. Ромашки, білки. А от зірки султану дав, не хотіли. А зараз як на камеру не так сказав, то з'їла, да? Козя. Козя. Як вона захоче, то захоче з'їсть, то ні. Да? Зірка. Зірка. От отак от. Це султан миска. На, козьол. Козі. От. Так. Це і це зірки і білці. А, це чекай. Сів телефон і не вистачає заряду, щоб спишка горіла. Ну і так видно. Так що на ромашки. А це машки, їжте. Все. Айда. От. Їж. Отак. І ромашка їсть. О. Все. Що, султан, їж? А, жуєш. Рожки, резинки йому вже добре. Врослися в роги. Перший наш відпаде лівий ріг. От, бо там саме лучше врісся резинки в ріг. От. І от отак от. Кози всі їдять. От. Козенятка скачуть. Треба буде їм зробити кормушку, збити. І буду їм сипати вже зерно. У мене є овес, лишив спеціально для них. Там, може, зо два відра є. Саме лучше козенятам от, овес давати, вони його хорошо люблять і їдять. Отак от. Вже потім сіно їм буду давати. Тут вже буду підв'язувати. І отак от. Такі от козенятка маю 6 штучок. Да, козьол, козьол. От отак от. Козі мімозі. Зараз кози з'їдять, я в них миски позабираю. Їж. Ну, зерно вони дуже люблять. Так що перед зерно зараз виберуть, а потім будуть їсти вже шкурки. Отак от. І виходить, оце я вколов чотирьом козам. Вот. Ну, трьом козам і козлові. От. І 14 днів пити молоко не можна на 15. З 15 дня. От. Получається, зірки на 4-5 днів пізніше можна буде пити молоко. А білки я ще не вколював. От. От так от.
Ще й не время. Не лізь, не лізь! Ну ти своє ще навіть не доліла вже, не доїла, в неї крадеш. Їж. Доїдай. Все, в кожного своя норма. Нікому не більше, нікому не менше. Всіх однаково, ніхто в мене не обділений, так що всім все однаково. Отак от. І потім собі будуть соломку. Я ще так ближче їх підгортаю от до ясел. Ну, до них самих, щоб їм було лучше доставати. І все. І вони собі їдять. Отак от. О, та вже в тої краде. Чого? А ця вже бігом. Я відійшов. Все, з'їла? Молодець. Ну, до шкурки їж. Не хоч? Ага, їсиш. Да? Зірка. Всі вони все їдять. Так, Белка доїдає. На, доїдай, щоб тебе Зірка не вкрала. Отак от. І оце приготовив зерно. Та й думаю, вместе з вами дам їм. От. Щоб от на камеру не просто розказувати, і хоча б якісь движення були, дійства, що показую, що я роблю. Отак от, так, козі. Все. Не лізь, ти своє з'їла. Ондо доїдай. Все. Все, я тобі так же само дам. Дав. Як Белки. Все. Да-да. Угу. Не-не-не-не. Солому їж. Да-да, бо ти саме хуже їсиш. Нет. А Белка медленно їсть. Медленно. Ці быстро, ці вже старші. Вони раз-раз поїли, поїли. Вон до козенятка скачуть. Вот. Все, козі. Оце я вже вправився, все зробив вже. От. Та й думаю, заснімлю вам відео. Покажу вам кіз, козеняток. Слава Богу, всі кози окотилися. Все нормально, слава Богу. І отак от. Все, з'їла, молодець. О, пусто. Так, Султан ще їсть. Покажи рожки, покажи рожки. Не даєш показати? Ага, о. От так от. От от. Не лізь. Все. Да-да-да. Все. Так, ти теж з'їв. Все з'їв. Тут воно пару шкарлупок. На. На ти. Все.
От отак. Отаке от було відео. Кому було цікаво, тихо, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. І отак от. Отакі от козенятка. Скачуть, пригають. От. Норму молока я їм не даю. От. Все, що от здоїв, все їм наливаю, і вони випивають. Отак от. Ось такі от жевчики. Так, козел. От отак от. Все. Ой, всі повилазили, воно тут собі раз ножки ставлять. О. О. І отак от вони тут стоять собі. Все. Всім пока.